Взуття літо крем плюс екстра 20 кг, ціна 12 тисяч 10 гривень. І перше у нас ось таке футбольне взуття від Adidas, повністю новеньке, є бірочки, навіть ще ціна є. Наступні це будуть ось такі кросівочки, красиві, красиві. Ось так вони виглядають. Так, це у нас якийсь бренд. Наступні. Ось такі літні тапочки. Так, це у нас босоніжечки. 38 розмір, повністю новесенькі. Так, наступні у нас кросівочки в чорному кольорі від Puma. Ось так вони виглядають. Замшеві, дуже красиві. Так. Наступні кросівочки виглядають ось так. Ось така підошва. Це у нас Nike, оригінал. Розмір 39. Це у нас ось такі красиві кедики. Дивіться, повністю, повністю новесенькі. Наступний ось такий жіночий каблучок. Замшеві, дуже красиві, повністю новесенькі, розмір 40. Наступні. Так, швиденько треба знайти пару. Так, це у нас чоловіча ось така сіточка. Показую вам підошву. Ось так вона виглядає. Так. Ось такі сіренькі від бренду якогось. Ось так вона виглядає. Це у нас чоловічі. Тут у нас ще одне футбольне взуття від Adidas, до речі, дуже гарно виглядає, виблискують так. Наступні Adidas. Я нагадую, що це сорт крем плюс екстра. Наступні ось такі літні тапочки. Ще одні літні тапочки. Це у нас ось таке взуття з бірочкою, повністю новесеньке, розмір 32. Так, тут у нас ще одні кросівочки, жіночі, дуже гарно виглядають. Так. Тут у нас якийсь бренд і розмір 40. Наступні дуже красиві жіночі тапочки, босоніжки. Розмір 37. Вони йдуть замшеві, дуже красиві. Наступні ось такі кедики.
Зараз вам покажу. Гарно? Дивіться, повністю, повністю новесенькі. Що тут у нас далі? Тут у нас чоловічі кросівочки з тканини, дуже красиві, дуже гарно виглядають. Наступні ось такі новесенькі тапочки. Так, це у нас жіночі ось такі. Це у нас босоніжечки. Ой, ну це взагалі, гляньте, які гарні. Так виблискують, дуже красиві. Розмір 40. Наступні. Це у нас будуть ось такі літні тапочки. Показую весь-весь лотик до дна. Так. Це у нас чоловічі, гляньте, які красиві, присутній ось такий каблучок. Розмір 43. Наступні жіночі, дуже гарно виглядають, так переливаються. Каблучок ось такий. Йдемо далі. Ось такі замшеві, каблучок такий, дуже гарно виглядають. Є пасочок. Наступні ось такі жіночі, так гарно виблискують. Наступні на ліпучечках, ліпучечки регулюються. Все класно, розмір 37. Ось такі замшеві в чорному кольорі лодочки. Ось такі спортивні з тканини. І останні в цьому лотику ось такі тапочки. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.